Слава Ісусу Христу! 26 жовтня, ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». І сьогоднішнім віршем для наших роздумів, хвилинки роздумів над Святим Письмом буде стишок 20 Псалма 34. Каже псалмопівець: «Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь». Сьогодні псалмопівець торкається такої теми, яку кожен з нас переживає по-своєму. Теми скорбот, теми певних випробовувань, теми певних проблем, теми певних переживань, та в кінці кінців того переживання, яке ми сьогодні маємо. Бо маємо насправді сьогодні багато скорбот. Тому що скорбимо через те, що в нас війна, скорбимо через те, що гинуть наші молоді люди, воїни, наші українці. Скорбимо через те, що в нас забрали спокій в житті, і напевно, що багато людей задає собі запитання, за що так? Чому так? І сьогодні псалмопівець стверджує, що праведний має багато скорбот. Він має рівно стільки ж скорбот, скільки й неправедний, але праведний переживає скорботи абсолютно по-іншому, ніж переживає неправедний. Тому що людина праведна, людина, яка покладає надію на Бога, людина, яка живе з Богом, завжди доходить до того усвідомлення, що кожна скорбота, кожне випробовування є чимось, що потрібно в житті перейти, без чого життя в принципі неможливе, тому що, на жаль, але людське життя – це часто є так, що є долиною сліз, як про нього говорить Святе Письмо. І каже Христос в Євангелії, що у світі страждатимете, світ радітиме. Але не переживайте, не турбуйтесь, я переміг світ. Тож те, що в нас є якісь проблеми, те, що в нас є якісь скорботи, це не є чимось новим, тому що скорботи виникають у світі чи в житті через те, що у світі панує зло. І це зло діє на будь-яких рівнях нашого існування. На духовному рівні, на фізіологічному рівні, на державному рівні, тому що будь-яке зло, яке відбувається з людиною, не є бажаним Богом і не є створеним Богом. Жодна скорбота не є бажана Богом. Але це все Господь допускає в своєму провидінні, тому що дарував людям свобідну волю. Дарував людям можливість вибирати добро. Але якщо хтось починає вибирати зло, то приносить іншому багато скорбот. Як також різних багато скорбот може траплятися в житті людей, не пов'язаних з іншими людьми. Це бувають хвороби, це бувають нещастя, це бувають катастрофи. І кожного разу, коли праведний переживає якусь подію, то з великою важкістю, але все ж таки намагається знайти в тому всьому Бога.
І сказати, що Ти, Господи, сильний, Ти, Господи, завжди правий, допоможи мені це перейти. І сьогодні псалмопівець, говорячи про скорботу, відразу дає на неї лік, як каже Ян Золотоустий. Не встиг сказати про скорботу, як відразу дає лік. Від кожної скорботи людину визволяє Господь. Якщо ти терпиш сьогодні якусь скорботу, якщо ти маєш сьогодні якесь переживання, ти переживаєш через війну, ти переживаєш через хворобу, ти переживаєш через якісь майнові труднощі, ти переживаєш через те, що втратив когось близького чи втратила когось близького. Подумай про те, що з цієї скорботи може визволити тебе виключно Господь. Тому що тільки Він має таку силу і таку владу, щоб в будь-якому твоєму стані, навіть в стані найбільшої безнадії, все ж таки дарувати тобі надію, подати тобі руку і підняти тебе. Ти мусиш запам'ятати собі на все життя, що Господь є той, хто визволяє праведника зі скорбот. Що Господь є той, хто завжди залишається єдиною допомогою. І що Він не нехтує, Він не відвертається, Він визволяє. Але Він визволяє праведника. Того, хто намагається йти його дорогами, того, хто намагається мати його слова в своєму серці і в своєму житті, в своїх ділах, того, хто є праведний перед ним. Бо той, хто неправедний, той, хто не звертає увагу на Бога, залишається в безнадії і зі своєї волі тяжко терпить від кожної скорботи. А праведник завжди, в будь-якій ситуації знаходить від Бога для себе полегшення. Отож, надійся на Бога, покладайся на Нього в своїх скорботах, в своїх тяжких досвідах. І досвідах і Господь обов'язково дарує тобі полегшення, Він визволить тебе від твоєї скорботи. Але дозволь йому в тобі діяти. І це є те, що завжди буде повторюватися. Господь може діяти тоді, коли ти йому дозволяєш щось робити з тобою, перемінювати тебе, коли ти є праведний перед Ним і коли ти пускаєш його в своє життя. На цьому сьогоднішні роздуми закінчую. Бажаю всім Божого благословення. Просім Бога, щоб Господь визволив нас від тої скорботи, яку зараз маємо, і скорботи війни, і тяжких досвідів. Вручаємо в руки Йому наші скорботи, і Він визволить, але залишаймося праведними перед Ним, на противагу тому злу, яке сьогодні діє у світі. Всім бажаю спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Нехай Господь всіх благословляє. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!